Привіт! Новий рік розпочинаємо з огляду вулиці Кирилівська. Впевнений, ви вже знаєте, що нещодавно тут нарешті відновили рух трамваїв. Що з цього вийшло та як тепер виглядає відремонтована ділянка вулиці, дивимось в огляді. Приємного перегляду! Звісно, я не міг сюди не приїхати, тим паче бачив від вас коментарі з приводу відкриття руху трамваю по відремонтованій ділянці, тому сьогодні разом з вами подивимось, що ж тут змінилося. Розпочнемо ми вже за традицією від віденської зупинки трамваю. Це єдина така зупинка в Києві, яка, нагадаю, розташована посеред проїжджої частини та має припідняту посадкову платформу. Основна задача – це безперешкодний вхід та вихід з вагонів трамваю. Але виконати її можна лише при наявності низькопідлогових трамваїв, декілька яких тут має з'явитися до кінця цього року. Бачимо, що тут так і не завершили будівництво другої платформи, тому тимчасово вийти або зайти та поїхати в напрямку Контрактової площі можна напроти депо. Ця ж платформа, назвемо її так, біля якої я стою, працює з 28 грудня. Це саме той день, коли на цій ділянці відновили рух трамваїв. Звісно ж, встановили зупинковий павільйон, чому саме такі питання гарне, я, наприклад, чомусь думав, що ми вже відійшли від таких чудових конструкцій. Нагадаю, що ремонт тривав з літа 2023 року, тобто минуло півтора року, за які відремонтували ділянку від Подільського трамвайного депо до вулиці Оленівська. Друзі, щоб зробити кілька кадрів з трамваїв на віденській зупинці, довелося чекати півгодини. Огляд роблю у неділю, тому інтервал руху досить великий. Проте, сподіваюсь, ви зараз бачите, наскільки тут не вистачає низькопідлогових трамваїв. А другий довго чекати не довелося, проте їде він пустим до депо. До речі, в наступних оглядах ми ще завітаємо на ДВРЗ, там нарешті було відкрито кінцеву зупинку трамваю, проте, на жаль, з певними порушеннями, які разом з вами і розглянемо. Посилання на відео з попереднього огляду буде в верхньому правому кутку.
Рухаємося далі. Зараз перебуваю біля Подільського узвозу. Дійдемо ми, звичайно, до вулиці Оленівська, на шляху до якої я буду коротко показувати та розповідати про зміни та роботи, які тут виконувались. Першим, що ми бачимо, це повністю відремонтована вулиця з новими трамвайними коліями та контактною мережею, новим дорожнім покриттям, освітленням та тротуарами. Єдине, поки так і не нанесена дорожня розмітка. А ще в напрямку Контрактової площі на опорах освітлення не встановлені світильники, тому очевидно, що ці роботи завершать цьому році. Бачимо, що під них є місце для кріплення, яке тимчасово в стреч-плівці. До речі, такі ж опори маємо і на ділянці від вулиці Оленівська до Щекавицької. Це натяк на те, що поточний ремонт все ж таки, як і планували, буде до Щекавицької. Хочу ще звернути увагу на тротуар біля Поділ бізнес-парку. Ви, напевно, пам'ятаєте, що раніше його використовували для паркування своїх автомобілів. Проте після ремонту вулиці це зробити вже буде не так просто. Між тротуаром та проїжджою частиною з'явилася зелена зона, або можна назвати ще зеленими смугами. Окрім цього, на відремонтованій ділянці вулиці з'явилися паркувальні кармани. Звісно, їх кількість маленька та розраховані вони на декілька автомобілів, проте беручи до уваги раніше згадані зелені смуги, тієї картини, яка тут була раніше, до ремонту ми вже не побачимо. Ось так вони виглядають ближче: невеликі прямокутні ділянки або острівці, на яких пізніше ще з'являться чагарники. Чудова ідея, коли вистачає місця. Проте на попередніх кадрах ви, напевно, побачили один автомобіль, який був запаркований на тротуарі. Там чомусь залишили невелику ділянку без зеленої смуги, яка так і буде заставлена автомобілями, якщо, звичайно, не встановлять стовпчики. Біля вулиці Оленівська, я зараз дивлюсь в напрямку Поділ бізнес-парку, тому вона позаду мене, минулого разу була найактивніша ділянка. Якщо пам'ятаєте, ми з вами тоді якраз бачили, як асфальтують міжрейковий простір та забруковують тротуар. На сьогодні ж основні роботи завершені, та хіба що залишилося кілька штрихів. Це я про ту ж розмітку, яка відсутня на всій відремонтованій ділянці вулиці, та зелені смуги, які, як бачимо, ще потрібно заповнити ґрунтом. Тому, звісно, я сюди ще повернуся з черговими оглядами, як тільки буде продовжено ремонт до вулиці Щекавицька. Адже, як бачите, Кирилівська реально в поганому стані та вже давно потребувала ремонту. І, на жаль, це не єдина така вулиця в Києві.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!